Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую пісне печиво, смачне і швидке в приготуванні. Що необхідно для цього? Вода. Вода 125 мл. У мене вода тепла, для того, щоб можна було легше і швидше розчинити цукор. Цукор 100 г. Поєдную їх, розчиняю. І сюди відразу можна додати сіль, буквально дрібку. Це наша вода з цукром розчинена і сіллю. Сюди ж відправляю 100 мл олії, бажано без запаху. Підсипаю 400 г борошна. Тісто має бути таким, щоб не клеїлось до рук. Чайну ложку розпушувача з невеличкою гіркою, дрібку ваніліну або ванільний цукор. Ось наше таке еластичне тісто виходить. Відразу розкочую його на пергаменті. Роблю посипку, 2 столові ложки цукру і пів чайної ложки кориці. З'єдную їх. Посипаємо зверху наш корж рівномірно. Далі рукою притискаємо цукор і далі ножем нарізаємо смужки. Далі пергамент викладаємо на деко, відправляємо випікати. Температура 180 градусів, духовка попередньо розігріта. Знадобиться приблизно 20, ну можливо 25 хвилин, зважайте на особливості вашої духовки. Готове печиво, коли воно ще тепле, розділяємо на частинки. Даємо час на охолодження, тоді воно буде крихким та хрустким. Запашне печиво на кожен день, швидке приготування, доступні продукти, дуже бюджетне. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!